Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Твій тестовий тиждень на Армії ФМ триває. Ми досі знаходимося в третій штурмовій бригаді, ми ще нікуди не втекли. От, і сьогодні був дуже насичений день, і ми зараз записуємо для вас свіжі враження, щоб їх не забути. Розповідаємо вам, що тут відбувається в середу. Як ти себе взагалі почуваєш?
Ой, <laughs> ну як тут себе...
Все, на цьому закінчимо. Катя себе почуває ой. Загалом в неї щось там в вухах шумить, але, в принципі, кого це цікавить. У мене щось в горлі першить, але, в принципі, кого це цікавить, ми вам не про те хочемо розказувати. Ми хочемо вам розказати про те, що сьогодні була в нас тактика. Це дуже круто, дуже важливо. Катя, розкажеш нам, що відбувалося на тактиці, чи мені краще розказати?
Давай ти.
Окей. Отже, на тактиці ми, перш за все, ми були всі в броні, були в касках, і ми робили, нас поділили на групи з семи, і ми в цих групах мали пересуватися по місцевості. Як це виглядало? Уявіть собі вагончик, де один за одним стають сім дорослих людей, і попереду людина, яка йде з автоматом, вона дивиться вперед, прямо, а всі інші дивляться праворуч і ліворуч під кут де дев'яносто, під кут, скажімо, там сорок п'ять градусів чи скільки, щоб бачити огляд ліворуч і праворуч. І ця колона починає рухатися і крити все наліво і направо.
Угу.
Під час цього наш інструктор, друг Кабан і його побратими вистрілювали з е, холостих патронів, щоб нам було веселіше.
Ой, вистрілювали. Ой, вистрілювали.
Так, Катерина сьогодні дуже гарно, в неї все ой і ой. Е, стріляли з холос... були холості вистріли, у нас трошки шуміло в ухах, щоб нам було веселіше. Навіть мені дали зброю, я теж сьогодні з нею один раз постріляв.
Цікавим, <laughs> цікавий був метод покарання, тому що, ну, зрозуміло, що в кожної колони там, наприклад, свій темп, кожен відпрацьовував по своїх місцях, і в якийсь момент, ну, ви знаєте самі, оце, знаєте, як там вчителька, не знаю, відволіклася, і ви такі всі перегукуєтесь, там щось перешіптуєтеся, і тут раптово в неї змінюється настрій, вона вас вирішує покарати, і це саме сьогодні так сталося. Ми всі броні з автоматами, з касками, звичайно ж, давай на такий марш-кидок. Чесно, от в мене е, хвилин десять, можливо, навіть п'ятнадцять був вімкнений диктофон, як ми там хекали, і мені здається, ми навіть побили оцей мемчик, коли там, здається, хлопець піднімався в гори в Карпати, це <gasps> з такою задишкою. Насправді, мені дуже сподобалося, бо ем, ми були супер згуртовані в цей момент, і ми постійно там підтягували стрій, і зрозуміло було, що є люди там з вищою фізичною активністю, але водночас всі намагалися один одного підтримати, і всі намагалися тримати такий от більш лайтовий темп, тому що, якщо чесно, якщо чесно, після оцієї пробіжки у нас був конкурс <laughs> таких мокрих фуфаєчок, <laughs> тому що, ну, або конкурс мокрих футболочок, кому як подобається, ну, ну це прям був супер такий екзотік.
Мокрі футболочки і фуфаєчки ми вам залишимо в Інстаграмі і в Фейсбуці Армії ФМ, де ви їх зможете побачити. Скажете, в кого вона краще пропотіла і хто більше працює. От, а ще розкажу вам про два моменти, за яких у нас, насправді моментів було більше, але я виділю два, за які в нас сьогодні трапився зальот. Перший з них був, це коли ми ходили в цій колоні по сім. Одна з груп вирішила собі, що їй треба трішечки перекурити, вони перекурювали дуже довго. І як знак покарання наш друг Кабан сказав всім, що треба традиційно віджиматися від землі. І
У нас сьогодні було ювілейне, у нас було сто п'ятдесят відтискань. Можливо, завтра ми знову поб'ємо рекорд, і я вийду взагалі без рук звідси, напевно.
угу. Традиційно ми ще стояли в планці, і так, також під час відтискання від землі ми робили, ми, нас зупиняло на рахунок півтори. Це коли ви е, відтискаєтеся донизу і не піднімаєтеся вгору, а затримуєтесь на нижньому положенні. І так стояти доволі незручно.
Mm. Ну, я насправді собою пишаюся, бо я весь цей час простояла, я не знаю, скільки це було. Ну, ну може, це було не супер довго, але я просто згадувала в цей момент таксу, да, як в тому анекдоті, яка стоїть все життя в планці, і думала, ні-ні, мені непогано, я впораюсь, я впораюсь. Ну, я впоралась, я впоралась, та я собою пишаюсь.
Угу. І під кінець тактики у нас було теж дуже цікаве випробування. Наш сержант, пан Каб... друг Кабан, перепрошую, не можна називати панами людей в третій штурмовій. Запам'ятайте, тому що якщо б зараз оце, що я говорю про пана, почув хтось з наших сержантів, ми б з Катериною знову
Відтискались!
і стояли в планці. Все правильно, ви все вгадали на півтора.
На півтора.
От, і коли в кінці друг Кабан запитав, чи ви вже втомилися, пролунало запитання до всіх новобранців, а частина колективу сказала, що ні, ми не втомилися, нас розділили на дві групи, і тим, хто не втомилися, сказали, що?
Відтискатися, ну що ж, ну звичайно. Це е, третьо штурмове армійське народне, от, да, та, та.
Сказали відтискатися, але тут стався дуже класний момент, тому що більшість групи, це десь дві третіх, які вже визнали, що вони втомилися, почали гуртом з тими, що нібито ще не втомилися, всі ми разом почали відтискатися.
І я вважаю, що це був армійський тімбілдинг. Ось так от. От просто тут, ну, от так це відбувається. Там десь, не знаю, в цивільному світі, в корпоративному світі. Ну, ну тобто ти береш, запрошуєш там в ресторан своїх колег, да, ви там смі... смієтеся, обговорюєте. Ні, тут, в третій штурмовій, твій тімбілдинг – це планочка. Всім ясно. Тут планочка, тому готуйтеся, будь ласка, заздалегідь.
Так.
Ми всі засвоїли цей урок, після якого нас відпустили, до речі, швидше, трошки закінчилось, закінчилось наше тактичне, практичне завдання.
Так, мені здається, просто, що сержант зацінив наші зусилля, тобто підтримати один одного і оцю згуртованість, тому що сьогодні лише третій день, а насправді в нас після цього навіть виникли такі, як е- громадянське суспільство, так би мовити, повстало і обговорило, обговорило всю філософію перебування тут. І це було, ну, надзвичайно приємно слухати, тому що люди прям озвучували свої думки, як можна покращити певні та, процеси, рішення, я не знаю, ну або наше хоча б пом'якшити перебування тут.
От бачите, все, що зараз говорить Катерина, це типове ПСО, тому що вона нічого не чула і вона передає те, що їй хтось сказав інший.
Ну, я так, я коли уходила, то було таке дуже цивілізоване обговорення.
Уходять кораблі в море, чи, чи хто там ще уходить. Насправді, реально було дуже цікаво, ми повернулися в казарму, і наші побратими сказали, давайте ми зберемося всі в коло, це відбулося без сержантів, і почалося обговорення. Тобто, наприклад, один з них сказав таке.
Хочу додати, ми весь один організм і, будь ласка, ніхто нехай не виділяється ніяк. Що хтось там крутіший, хтось швидше біжить. Всі один організм, всі підлаштовуємося один під одного. І ніхто там не каже, ой, я не змучився, хоча і змучився.
В чому взагалі якби виник, якщо так можна сказати, конфлікт, але це насправді здорове обговорення. Воно виникло через те, що частина учасників гарно підготовлені, в них є серйозні плани, вони хочуть долучатися до різних спецпідрозділів, зокрема і до третьої штурмової. А інша частина не надто добре підготовлена. Хтось є такі середнячки, як ми з Катериною, бо я б не сказав, що ми геть нулі, але ми не є там Рекси, бо в нас є насправді побратим, якого звати Рекс. А ми не є такі круті рекси, ми такі середняки. От, і виник конфлікт, що ті, хто середняки такі, як ми, через те, що інколи хтось провокує наших сержантів, ми змушені виконувати покарання. І прозвучало наступне, що давайте ми все-таки не будемо провокувати, ми будемо слухати те, що говорять наші сержанти, виконувати всі завдання, мати вуха чистими і відчиненими, і тоді все в нас буде добре.
Угу.
Треба трошки облегшити нам життя, і якщо нам сказали пошикуватись там в половину, шикуємось в двадцять хвилин, ну за десять хвилин до шикування, перераховуємось, перевіряємо всі, все, що треба, і чекаємо сержанта.
Ну, так ласкаво день.
До речі, я задав ще одну ситуацію, за яку нас сьогодні заставили віджиматися. Отже, записуйте ще один пункт. За що можна стати в планку і відтискатися, це коли ви погано розчули команду. Наприклад, це теж чергове ІПСО, або як народжуються чутки. Хтось, коли ми йшли строєм, поверталися, мали шикуватися, хтось сказав, Ой, у мене є тут цей ріжок, треба його, напевно, забрати. Інший почув, забирати ріжки, і половина людей почали знімати ріжки.
Mm.
Сержант це побачив, сказав, ну я ж команди не давав, давайте всі на плац. І що робити?
Ну відтискатись, ну що робити?
Та, та от і ми знову відтискалися, Катерина насправді гордо відтискалася, і все було добре.
Ну?
Що стосується самого обговорення, ця конфліктна ситуація, вона, в принципі, вирішувалася. Кожен бажаючий міг сказати свою думку. Це була така демократична нова армія, яку будує саме суспільство. Думки звучали різні. Потім до нас завітав в гості Кабан і попросив, а чи можна я послухаю, що ви тут говорите, і сказав наступне.
Те, що у вас виходять якісь суперечки. У вас цього не повинно бути. Зрозуміло? А суперечка у вас вийшла взагалі непонятно із-за чого. Всім зрозуміло?
Головна ідея друга Кабана полягала в тому, що ми починали все як дружній колектив, а зараз щось відбулося не так. І щоб краще засвоїти цю інформацію, ми знову ж таки стали в планку і почали відтискатися. От така мудрість. Насправді дискусії далі продовжились після того, як друг Кабан пішов. Після цього у нас була вечеря, вечеря, як завжди, була смачна, а потім ми пішли на лекцію, і на лекції був друг Коваль.
Угу.
Це ветеран, доєднався до війська вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він нам розповів про те, що насправді ми є в виграшній ситуації, тому що в нас зараз всіх є можливість підготуватися.
Да, і в нас є вибір, в нас є вакансії, ми бачимо умовну ситуацію, що ми можемо обрати, ми можемо лишити заявки в рекрутингових центрах, нам підберуть, наприклад, ту вакансію за нашими саме якимись там здібностями. Тобто в нас є вибір, вибір, якого, умовно, в них не було, бо вони пішли на власні мотивації, і вони цим пишаються. Тобто це не те, що там, там якісь опозиціонування, що от, типу, от ми зараз вам поскаржимося, ні, навпаки. Тобто вони, вони горді тим, що вони нам виграли час, щоб ми змогли зробити вибір.
Тобто до повномасштабного вторгнення зброї в руках я ніколи не тримав. Фізична підготовка моя бажала набагато кращого. Я знаю, що деякі рекрути приходять в більш кращій підготовці, ніж у мене була в той момент. От, але е, була присутня така мотивація, е, не просто, що от ти маєш захищатись, е, е, інакше помреш. Е, ні, в, в голові була ідея, ідея, за яку варто боротися, за яку, від якої е, страх втрачає взагалі якусь цінність, ти його не відчуваєш. І Е, ну, просто з таким запалом, який в собі несе ідея, яка створює в тобі мотивацію рухатись вперед.
І тому, якщо ви ще думаєте, яке місце взяти там собі в силах оборони, посісти це місце, краще йдіть в третю штурмову, спробуйте на собі цей тестовий тиждень, і тоді зможете, можливо, приміряти якусь певну посаду для себе.
Нагадаю, що тестовий тиждень у третій штурмовій вас ні до чого не змушує. Ви просто бачите, як військо працює всередині на прикладі цієї бригади.
Угу. Угу.
А цікавим також були коментарі друга Коваля. Ми потім до нього ще підходили вже після лекції, він казав, що він трошки хвилювався. Але друг Кабан йому допоміг, друг Кабан теж розповідав свій досвід.
Він кинув гранату, друг Кабан йому дуже допоміг, так що ми там всі трошки напівконтужені вийшли.
Сидить собі великий зал людей, відкриті вікна.
Всі, всі просто настільки цікава історія була від друга Коваля, ну, тобто ми, ми прям слухаємо з захватом. А ці історії, вони просто переймали, перейняли, знаєте, якусь таку емпатичність. Ми слухаємо це на одному диханні, і тут в якийсь момент просто через вікно залітає щось. Я, наприклад, це щось не бачила, тому що я просто почула «граната!» І ти всі, коротше, там, я не знаю, через стільчики давай пригати, літати, левітація, коротше, все, все, все відбулося в ці лічені секунди. І такий прям був грандіозний бабах. Я просто побачила світло, що от просто... І в мене досі, в мене закладене вухо, здається.
Та, тому ти так голосно говориш. Та, це було світло в очах. Погоджуюсь, бо я був біля Катерини, стало досить світло в кімнаті, бо ми економили електроенергію. Електроенергію. <laughs> Діду старий.
І голос.
Завтра четвер, якщо вірити розкладу, то завтра має бути лекція від екіпірування від Укрброні.
Графіку. Угу.
Також у нас має бути, нам анонсували, що можливо у нас буде як по...
Бляха, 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 закрий, закрий.
О, о, так ми і живемо.
Словом, завтра четвер, завтра нові враження стовідсотково. Впевнена, завтра, може, під двохсоточку буде відтискань. Про наші враження ми вам розповімо в наступній програмі. Це був твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Ура!
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.